Особливості експлуатації автомобілів з Норвегії. Повністю згнивша кришка батареї. Перше таке бачу. Оце ось все. Там, напевно, десь сквозна корозія навіть є. чотирнадцятий год машина згнила повністю. Все. Так що будьте обережні, купуючи автомобілі з Норвегії. Ну, ще цю зиму воно б не пережило, там би насквозь прогнило б і попала б вода. Отака батарейка у нас. Болти згнили також, прийшлося їх зрізати. Так, ну і це з середини, таке корозія пройшла. Ось вона. Вона згнила повністю. Резинка все відпадає. А, воно мокре навіть. Ну, коротше, тут уже є отвори, кришка прогнила повністю. Все, так.